Для захисту від дронів будуть сформовані додаткові гелікоптерні групи. Пряма цитата. Працюємо з партнерами, щоб забезпечити Україні більше необхідних типів літаків. Були доповіді по співпраці з компаніями-виробниками дронів-перехоплювачів. Потрібні максимальні обсяги виробництва, додав президент України Володимир Зеленський. І будуть сформовані додаткові гелікоптерні групи. Визначили, як розширити можливості армійської авіації для захисту від дронів. Пане Хазан, а розкажіть, будь ласка, а як гелікоптерні групи, в принципі, технічно можуть захищати від безпілотників? Роз'ясніть, якщо це можливо.
Так, як робиться до сих пір, між іншим, президент України не до кінця розкрив тему, тому що волонтери України, ну такі як я, як ми, це буде вірно сказано, робимо все для того і збираємо зараз кошти і купуємо, власне, зараз літак для наших воїнів, для наших льотчиків, які, власне, і здійснюють охорону повітряного простору України, знищуючи розвідувальні БПЛА і знищуючи БПЛА такого типу, як «Шахед». І досить успішно це роблять, і дружній мені екіпаж на сьогоднішній день саме результативний в Збройних силах України, це армійська авіація, по щодо знищення розвідувальних дронів. Більше нього не знищив, і більше, ніж той екіпаж, не знищив ніхто. Ви знаєте, спробуючи дати відповідь на ваше запитання, я хочу нагадати, що на початок року я майже був єдиний, так скажу дуже обережно, що я був майже єдина особа, яка звернула увагу про те, що хибну практику, коли почали переводити в Збройні Сили України з повітряних сил України, з сил протиповітряної оборони, ніби у нас тут все нормально, а от нам треба штурмовиків, нам не треба туди. Я просто волав, що не можна електронним мікроскопом забивати цвяхи в стіну. Тому що прийде час, коли цвяхи будуть лежати ящик, і молотки будуть, а електронних мікроскопів буде один, ну може два. І на сьогоднішній день так воно і трапилося. І чому так погано або не зовсім вірно так висловлю свою думку. На початку року забивали в стіни, так впевнено, вперто забивали в стіну цвяхи електронними мікроскопами. Переводили фахівців з повітряних сил України, з сил протиповітряної оборони, власне, в піхоту. А тепер нам треба, коли приходить зима, і зненацька виясняється, що росіяни все ж таки хочуть вчергове нас позбавити або ускладнити нам життя, нас позбавити життя, спробувати ускладнити нам життя тим чином, щоб були перебої з електроенергією, з опаленням. І виясняється, що аж треба підвищувати повітряні сили, треба змінювати в силах протиповітряної оборони. А ви знаєте, що я не бачу? Я не бачу, наприклад, державницької програми щодо дій по забезпеченню громадян України, цивільного населення в електроенергію. Альтернативну. Наприклад, прийняти новий стандарт будівельний, щоб нові будови, які зараз досить велика кількість здається, будувати, як є такий стандарт в Ізраїлі, на кожній будові стоїть свій дизель-генератор. І якщо там наступає якийсь колапс електроенергії, ну, дизель забезпечує 100% цей будинок. От стоїть 50 будинків, 50 генераторів. Скільки треба? 2, 3, 4, 5 годин, нема питань. Вони будуть працювати. Чому нема державницької програми? Тобто, має бути якась ініціатива, виходити, я би вважав би, ну, наприклад, від керівництва держави, від прем'єр-міністра України щодо альтернативних джерел енергозабезпечення під час блекауту і взагалі. І була б якась програма державницька, там 50% держава бере на себе або дає кредит безвідсотковий, що люди купують, наприклад, в селах купують сонячну станцію на 6-7 кВт і в день забезпечують себе майже 100%, а вночі стоїть акумулятор на 15 кВт і спокійно 12-14 годин він теж себе забезпечить. Тобто, це би, на мою особисту думку, серйозно зменшило би навантаження на енергосистему і надало би можливість, може, окремим громадам, може, окремим будинкам більш спокійно пережити цю зиму. Але державницької програми щодо енергозабезпечення, от я вам просто один приклад, який я про нього думаю, я навів. Чомусь державницької програми немає. Питання до прем'єр-міністра країни, питання до президента країни. Тому що в нас почали зараз бігати по тематиці, як пережити Ті блекаути, коли? Місяць до початку зими? Коли почали вересень місяць, хтось в травні почав, був говорив, може хтось весною говорив, може я не чув. Чому? А я, між іншим, другий рік то саме слово повторюю. Чому відсутня державницька або державна програма щодо забезпечення альтернативними джерелами електроенергії?
Ну, знаєте, пане Хазан, це дуже слушне запитання, насправді.
І, ну, хоча б 15-20% би перекрило.
Я, наскільки знаю, є варіанти від міських влад, так, різні програми спільно з ОСББ. Але тут я ще би хотіла уточнити вас, якщо можна повернутися до теми нашої розмови, стосовно гелікоптерів. Давайте ще раз. Україна визначила, як розширити можливості армійської авіації для захисту від дронів. А чим це буде відрізнятися від маломоторної авіації, про яку ми з вами неодноразово говорили? Це чимось дуже суттєво відрізняється можливості? І знову ж таки, ми, коли говоримо про авіацію, треба розуміти, що треба пілотів. А чи в нас є кому сісти в ці гелікоптери?
Ну, пілоти – це то, що, знаєте, вага золота. Це то, що коли починається цінувати, коли треба сьогодні і швидко. А вчора, коли було пілотів, там 30 стояло, фраза «ви нам не потрібні». А коли сьогодні ви нам потрібні, а де ви, хлопці, всі? А хлопці, ну, багато зі зброєю в руках боронять Україну. І теж стоїть питання, як фахівців, зокрема авіаційних фахівців, які зараз в лавах Збройних сил України, не повітряних сил, а в Збройних силах, я маю на увазі в звичайній піхоті, ну, я кажу знов про електронні мікроскопи, ми повертаємось знов про це. Вони, начальник складу ГСМ, паливно-мастильними матеріалами, фахівець з Украероруху з більше ніж 20-річним досвідом керування серйозними повітряними потоками, да, літаків і то все. А перевести, ну, майже неможливо. А де пілоти? Знаю велику кількість пілотів, патріотів України, які зі зброєю в руках боронять Україну. Чому вони там? Чому не в повітряних силах? А тому, що перед тим вони не були потрібні. Ну, пілоти не були так, аж так потрібні. То і старші люди. Деякі повернулися, деякі, на превеликий жаль, загинули. Але ті, які повернулися, вони були як ковток повітря. Я знаю, мої друзі особисто до 60-го року життя Валили так, як цапів, аж гай шумів. Але коли 60 років виповнилось, каже, ну я вже трошки старша людина, вже треба йти на пенсію. Але я хочу зазначити, що пілотів зараз готують не то, що недостатньо, а мало, і цифра мало. Чому? Тому що не було колись державницької, не державної, а державницької програми, і що нам потрібні пілоти, нам потрібні авіаційні фахівці, нам треба інженери авіаційні, нам треба люди на море, щоб були фахівці, офіцери морського флоту. Бо вважалося, що то таке. А насправді авіація і морські сили – це є еліта будь-яких збройних сил, тому що там в їх лавах люди самі навчені, найнавчені. Я величезну повагу маю до будь-якого роду військ і до артилерістів, танкістів, будь-кого. Особисто допомагаю, як тільки можу всім. Але я казав і казати буду. Еліта – це льотчики і моряки. Чому? Тому що найнебезпечніше середовище для людини сухопутної – це є повітря і море, вода. Ну, що робити? Ну, добре, що зараз, в 25-му році, пан президент виступив і сказав, що, ну, зрозуміло мені, що з'явилося політичне рішення. Да? От є політичне рішення, політична воля, і я тішуся, що надіюся, що може врешті-решт щось почне змінюватись. Але дуже хотілося, щоб це було багато років тому.
Пане Геннадію, тут ще одне уточнення, яка ефективність цих гелікоптерів у збитті, але в нас залишилось не дуже багато часу, тому прошу вас лаконічно, якщо можна.
Дуже ефективно, дуже ефективно. І я хочу зазначити, що мені особисто відомий факт, коли мої друзі збили шахеда, використавши 5 набоїв. Вони 5 набоїв калібра 5,56 використали для того, щоб завалити той шахед. Ну, там красавчики-стрільці, і от маю такий презент мені друзі подарували, бачите, від 29-го знищеного БПЛА розвідувального типу. Мені екіпаж зробив такий подарунок, кришку від парашутного відсіку його, але ну, цей той дрон, який розвідував цілий, власне, для можливого удару ракетами балістичними, але щось пішло не так, і він чомусь наївся, той дрон, української землі з гайками, з шайбами, зі всіма речами. Тобто нам своє робити. Ну і зайвий раз хочу зазначити для всіх наших громадян: допомагаємо Збройним силам України.
Важко з вами не погоджуватися. Якщо не в силах оборони, значить працюємо на підтримку сил оборони, донатимо, працюємо і підтримуємо не тільки словом, а й безпосередньо ділом. Якщо немає фінансових можливостей, завжди можна піти і сплести як варіант маскувальну сітку. Нагадаю, з нами був Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків.
100%.
Пане Геннадію, на превеликий жаль, на сьогодні я кажу вам до зустрічі, але чекаю вас в наступних наших етерах. Дякую, що вмикаєтесь.
Дякую вам за запрошення.
Бережіть себе, спокійного вечора.
Навзаєм.